три джі насправді, ну, почнемо з цього, тому що, я думаю, у нас, у нас специфічна аудиторія, якраз на цьому варто акцентувати більше уваги.
Ну, дивіться, да.
Багато айтішників дивляться, постійно питань багато ставлять. До речі, якщо хочете ставити питання, можете писати мені в Твіттер, я буду озвучувати їх. А, чому так довго? Чому уряд так, не знаю, опирався? Можливо, багато документів треба було оформити. Я, я спробував собі вигадати якісь причини, чому довго, але не знайшов їх.
Розумієте, взагалі постанова уряду, що за початку, що започаткування тендеру три джі, тобто тендер, завдання ен ка ер зе і регулятору для запуску, це три пункти в самій постанові. Ну, її розширили ще там двома, так? Але воно від того не змінилося. А, наприклад, пояснення від Мін'юсту на цей документ складалося, здається, з восьми чи дев'яти сторінок. Так? Ось. А, взагалі вся бюрократична процедура стримувалась. Основні затримки, як правило, було, а чому, а які оператори, а що це таке, а давайте відкладемо. А, ой, ви знаєте, ця сума дуже маленька, давайте іншу суму. Ну і так далі. От, ну, така мишина возня, як правило, я, ну, це вже що сталося, це там для мемуарів. А, я дуже вдячний, що ми все-таки допуш-, допушили цей процес, бо е, бюрократична машина, вам поясню, наприклад, ви не потрапили на перший урядовий комітет, засідання уряду, ну, то ви чекаєте тиждень. Потім хоп, ой, ви знаєте, ми не встигли. Ще тиждень. Ну, це ж регламент Кабінету міністрів, ніхто це проти цього. Поки вже там з голосу там, представник президента каже, так, ми будемо це вносити чи не будемо, вже, ну, є указ президента, він повинен виконати, чому затримка. І такі супротиви, вони весь час були, е, е, виникали. І я, знову ж таки, це було такий вдячний всім, хто долучився, до речі, громадянському суспільству, тому що воно було одним з рушійних сил, а, привернути увагу до...
Це очевидно, людям треба швидкий інтернет, людям без нього незручно жити.
Да, тому, розумієте, це в двадцять сьоме липня президент видає указ, де чітко прописаний план, терміни, вони всі перевірялися з органами влади, розуміючи, як це можна зробити. Там було навіть в указі досить, мені говорили, що цей указ досить технократичний, але там прописані були конкретні кроки і конкретні терміни. От реально на тридцяте жовтня тендер був закінчитися, а він закінчився цього понеділка. От вам різниця.
Але, окей, тендер закінчився, як що сталося.
Сталося.
Але те, що ми отримали, багато обговорень того, скільки це коштує. І причому діаметрально протилежні оцінки.
Да, від...
Хтось каже, що ціна замала, треба ще вищу, а хтось каже, що навпаки, забагато, тому що все одно в кінці заплатять кінцеві користувачі.
Ну, дивіться, все дуже просто. Наші оператори отримують дохід а, з українського споживача в гривні, правильно? Ну, в гривні, в гривні.
Абсолютно.
Відповідно, а, стартова ціна на кожний лот, три смуги, два і сім мільярда. Сумарно зараз було зібрано вісім сімдесят сім мільярдів. Да? Уявіть собі, Ну, всі завжди чомусь переходять в долар, до, до, в долар. Але бізнес операторів в Україні, він прив'язаний до гривні. Він, ну, якби гривна driven, да? Він не, не долара, він не має... Ми, ми споживаємо послугу тут, і з послуга в нас, до речі, ціни на мобільний зв'язок одні з, ну, найнижчі в світі, одні з найнижчих. Ми входимо в трійку найнижчих цін на мобільний зв'язок. А, звичайно, і коли з'являється питання роумінгу, це вже інше питання, і це питання, до речі, міжнародне більше, аніж українське. Е, Тепер ми маємо, ну що, е, я вважаю, що ми отримали досить, ну, гарний результат. Приведу просто приклад. Я його приводив на прес-конференції. Тобто ми отримали в середньому, ну, в залежності, за яким курсом рахувати, ну, будемо рахувати там приблизно триста мільйонів доларів. Ми отримали сьогодні. Це прямі кошти в бюджет, які заплатять оператор. По теперішньому там приблизному курсу. <clears throat> Давайте так. Це три смуги. В середньому кожна смуга сто мільйонів. Нещодавно в Сполучених Штатах такий же регулятор продавав, збирав кошти за ті ж смуги. Такі ж смуги. Це вони зібрали сорок дев'ять мільярдів за півтори тисячі частот. Це приблизно три мільйони доларів за смугу. Тобто в Сполучених Штатах смуга частот <laughs> продається за три мільйони доларів, в Україні ми це зробили за сто мільйонів. Я думаю, що це, ну, досить непогано. Да? Е, питання, ну, там є дуже багато контроверсій. Всі кажуть, а чому не чотири джі? Якщо б ми робили...
І ви щойно вгадали запитання з Твіттера?
<laughs> Да, я знаю, тобто, у мене навіть є звіт, я спеціально там звіт приніс, тому що я зустрічався з Еріксоном, і ми з ними там пояснюємо. Ну, по-перше, для того, ну, є просто статистика, яку я хотів би показати. <coughs> Ось, за оцінкою міжнародних, це міжнародна компанія, яка дає оцінку, може там на камеру ми покажемо. От оцінка, як буде виглядати розподіл Центральної та Східної Європи у дві тисячі двадцятому році. І ми бачимо, що три джі, оце фіолетове, сімдесят відсотків, це східна, центральна, східна.
сімдесят відсотків.
Так, в Штатах буде навпаки, вісімдесят буде ел ті і, так.
ел ті і.
Але, ну, це прогнози не наші. Тобто, наприклад, в Західній Європі сімдесят п'ять відсотків ел ті і, але, наприклад, в Латинській Америці шістдесят п'ять буде три джі. Ну, тобто, буде частина ел ті і, але це, ну, це треба просто розуміти розвиток технологій.
Це технологічна специфіка регіону на цей момент.
Чому, чому е, не чотири джі? Якщо б ми робили чотири джі, то нам треба було зробити рефармінг. Що це таке? У нас сьогодні частоти прив'язані до технології. Це треба було б прийняття постанови уряду, а вона була ще складніша, тому що там були б частоти, від, ну, я бачив, просто був такий, і такий проект розроблявся. Це, це набагато складніше, набагато довше, Кабмін би ще довше це затверджував. Далі ми б мали ситуацію, якщо ми відділяємо частоту від технології, один з операторів зразу ж отримав перевагу, бо в них там а, велика частина частот, він практично став монополістом. Крім того, а, якщо ми дивимося на, на діапазон частот, а, у нас є маленькі оператори, які володіють частотами, які так от вони купили собі, що якщо ви захочете запустити певну технологію, то вас завжди вас та, або вони попросять кошти.
То вони зможуть це блокувати.
Ну, вони просто це буде відбуватися такий бізнес. А, тобто перше погодь. Далі, що би треба було зробити? Всі частоти здати від операторів, але вони за це заплатили гроші, значить, їм треба було якось би компенсувати. Далі оголосити конкурс знову і вже продавати це.
І знову ділити.
Але це вже, ви уявляєте собі, скільки, які процеси би вимагали, е, ну, і наскільки вони були б набагато складніші, просто технологічно. Тепер щодо чотири джі. По-перше, чотири джі, якщо ми дивимося там в світі проникнення, то сьогодні момент, ну от є, тут в них також є цифри, тому що щоб я не, там не був голослівним. А, зараз, а, от, е, зараз, на сьогоднішній момент, от тут видно, а, це Mobile Subscribers, чотирнадцятий рік. От ми бачимо, а, оце а, джі ес ем Edge, це, от бачите, ну, львина частина. Тут фіолетове це якраз три джі, і оце маленьке зелене це чотири джі, чи ел ті і.
Це ел ті і.
Просто ми розуміємо кількість, ну, взагалі,
Далі ми бачимо, що і ел ті і, і три джі далі зростатимуть, але поки що три джі все одно займатиме левову частину.
ну, да, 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 ну, три джі сьогодні існує сто п'ятдесят дев'ять країн світу, а чотири джі існує в десяти країн, ну, в ключові країни це десять країн. А найбільша доля ринку шістдесят два відсотки це Південна Корея, а найменше це Філіппіни один відсоток. Це от, ну, тобто, крім того, вартість ел ті і пристрою набагато більша. Ну, просто він дорожчий. Тому, якщо сьогодні в Україні більшість абонентів вже мають пристрої, які готові до три джі, то це треба було б придбавати інші пристрої для швидкісного інтернету. Це було б просто дорожче. І останнє, ел ті і має технологічну особливість, про яку я також ну, треба говорити, що під час роумінгу ел ті і технологічно, там є можливість по-різному впроваджувати, від країни до країни може бути по-різному. Тобто у вас питання роумінгу могло ускладнитися.
Ускладнюватися.
Це все такі технологічні питання, але вони також приймаються до уваги. До речі, коли ми це все розмовляли там і з операторами, і з міжнародними компаніями, які надають обладнання, тому що це потім буде інвестиція в державу, ну, це буде це інфраструктура, це розбудова.
Ну, це інфраструктура.
Вони, коли ми розуміємо, що швидше всього, приймаючи там бюрократію, технологічні можливості, ми розуміємо, що три джі було б найшвидше запровадити. Крім того, ми впроваджуємо, ну це вже супертехнологічно. А у три джі є декілька стандартів. Ми зараз будемо впроваджувати найостанніші три сімдесят п'ять. Тобто, ну, це значно швидші швидкості, значно, ну, можливості і так далі.
Коли реально хтось із українських користувачів почне реально отримувати от справжні три джі від тих компаній, які от виграли тендер?
Я, ну, офіційно, згідно умов конкурсу, від моменту отримання, вони, це шість місяців, вони повинні запуститися. А за вісімнадцять вони повинні покрити там ключові міста.
Е, значить, е, але вже частина операторів техніку купила, вже частина, вже, вже тестують, вже, вже, да, вони вже тестують.
Ну, ми знаємо, ми знаємо, що деякі оператори ще до оголошення конкурсу мали.
Е, Це, це бізнес.
Це їхній бізнес, вони на цьому зароблять.
Я, як я сказав на прес-конференції, я сказав, от, от було якраз три оператора, і я сказав, ви розумієте, і вони під час навіть розмови вже намагалися конкурувати, і це супер. Перше, в нас відбувся тендер не одного учасника, ну, там ще така була там ідея, зробити, продати одну частоту одному учаснику.
Дуже українська така ідея.
Да, ми, ми настоювали з самого початку, що всі повинні отримати.
До речі, у нас немає загрози такої, що повториться цей грузинський сценарій, коли хтось десь недоотримав, потім починає демпінгувати і вбиває ринок.
От, от в тому і була, от, от це була одна із дуже важливих умов для того, щоб ми настоювали, щоб всі ключові оператори отримали, тоді ми маємо нормальний ринок, і тоді ми маємо нормальну динаміку. Все. Ось, ну, немає жодного секрету. Конкуренція, а далі все дуже просто, розумієте? А коли є конкуренція, ми маємо можливість, люди голосують наявністю послуг. Ну і дуже важливо, три джі – це додаткова послуга. Практично ніхто в світі не впроваджує три джі без голосу. Тобто продавати, ну, запускати концепцію три джі або тендер комусь, хто не має голосу, це, це ну, ну, ви не купите.
Окремо.
Ви собі, ви купуєте окремий контракт на швидкісний інтернет, і окремо, ну, це незручно.
І окремий нам.
Ну, взагалі втрачається.
Це навіть витрата часу щодо оплати. Ну, давайте так, з три джі зрозуміло, дякую дуже за повну відповідь.
Абсолютно. Це...
Давайте перейдемо за...
Вибачте, що так детально. Там.
Але це цікаво насправді. Я вам ще раз поясню, ми коли проводили перед впровадженням три джі з експертом реанімаційного пакету реформ тут ефір, е- я не встигав просто озвучувати всі питання, тому що настільки багато їх виникало на той момент.
Я можу сказати, що е, ну, там ще є була така питання, щоб знову ж закрити всі питання, коли пішла і була дискусія, а от є п'ять джі, п'ять джі технологія, яка ще не затверджена, вона знаходиться в розробці. Єдина країна, яка її тестує, реально тестує, це Південна Корея, тому що Samsung це е, ініціює. Є декілька країн, які розглядають можливість пілотного запуску, але це не, не масштабний запуск. І, ну, а скільки буде коштувати термінали, я зараз взагалі ніхто вам не скаже. Тому питання спекуляція, а чому ми не, ну, не ось оцю технологію, знову ж таки, це було б ще довше і не, не факт. Ми же всі хочемо інтернет <laughs> швидко зараз.